Вітаю гості і підписники мого каналу. Сьогоднішнє відео буде про закріпки. Нещодавно в одному з попередніх відео в коментарі мене попросили показати свій спосіб кріпитися на тканині. І я вирішила зробити таке окреме відео для вашої зручності, щоб ви могли в будь-який момент його легко знайти і повернутися до нього за потреби. Колись я так само починала свою вишивальну кар'єру, дивлячись вишивальний YouTube, так? Дивилася різні майстер-класи, дивилася поради дівчаток, які вже мають досвід. Тому прийшов і мій час поділитися з вами своїм досвідом. Одразу хочу наголосити, що я ні в якому разі не претендую на якийсь єдиний вірний варіант, так? Єдиний правильний варіант. В будь-якому випадку я вам рекомендую завжди підбирати закріпку під себе, тобто використовувати ту закріпку, з якою вам зручно вишивати, яка вам більше підходить. Отже, попросили дівчатка показати закріпку саме на аїді 18-го каунту. Я взяла аїду з цього наборчику, бачите, 18-й каунт. Умовно розділила відео на два етапи. В першому етапі я вам покажу закріпку на початку роботи. В другому етапі я покажу закріпку в кінці, коли вже ви закінчуєте вишивати цією ниточкою. Одразу скажу, що я використовую одночасно різні типи закріпок. Все залежить від самої тканини, на якій ви вишиваєте, від типу вишивки, тобто чи це може бути повна зашивка, чи це може бути семплер, одиночні хрестики, чи там, наприклад, напівхрестики, бекстіч. І так само вам рекомендую підбирати закріпку саме під тип вишивки. Отже, розпочнемо перший етап – це закріпка на початку. Перший спосіб, він самий простий і самий швидкий, це закріпка петелькою. Коли ви ниточку складаєте вдвоє, потім вставляєте в голочку цих два кінчики, протягуєте ниточку, і у вас в кінці має залишитись ось така петелечка. І тепер, зараз трошки підтягну, розпочинаємо вишивати. Входимо зверху, залишаємо трішки нашу петельку, виводимо голочку наверх і зацепляємо цю петельку, підтягуємо і назад повертаємося на виворотню сторону. Ось тут у нас получився півхрестик. І далі закриваємо хрестик.
Другий спосіб, який я використовую, це закріпка зі зворотної сторони по сусідству. Тобто, коли у вас вже є якась вишита групка хрестиків, і зазвичай ми вишиваємо якийсь певний участок, так, і продовжуємо вишивати зразу біля нього вже наступною ниточкою. В такому випадку можна закріпитися з іншої сторони, з виворотньої. Ми собі позначаємо з виворотньої сторони, де нам потрібно закріпитися. Наприклад, я хочу зробити хрестик ось тут. Ось ми бачимо виворотню сторону. Тут має в нас починатися хрестик, тому зазвичай я можу собі дозволити закріпитися з іншої сторони. Ось таким чином, протягуючи голочку під сусідніми вишитими хрестиками. І для того, щоб ниточка ось так не виповзала вам, дотягую ниточку, щоб вона повністю ховалася, і потім роблю ще одну таку закріпку навхрест, щоб вона добре схватилася. І тоді вона не буде виповзати, так? Буде гарно кріпитися. І вертаюся назад в цю дирочку, де я планувала вишивати. Ось я повернулася на лицьову сторону, і тепер нормально, бачите, в мене ниточка закріплена, і я йду далі вишивати по схемі. Третім і моїм найулюбленішим способом є закріпка по діагоналі. Чому я її так називаю? Буває, що у нас в схемі хрестики ось так в рядочок, і, наприклад, в нас немає можливості закріпитися петелькою. У нас лишається, наприклад, ось така довга ниточка, як ми зараз вишивали, ми ж не будемо її викидувати, правильно? Тому я собі маю такий, я не пам'ятаю, чесно, чи я собі сама до нього дійшла, чи це хтось колись показував. Ну, тобто такий спосіб, який вам дозволить закріпити навіть одиночні хрестики. Нам треба вишити ось тут хрестик. Ми вводимо голочку на одну-дві дирочки в бік по діагоналі. Ось так ми залишаємо шматочок ниточки. Знизу ми можемо пальчиком притримувати цю ниточку. Це, до речі, підходить для тих, хто вже більш набив руку, так? Але є ще варіант, в принципі, зробити в кінці вузлик, щоб вам було зручно на перших порах, щоб ви не переживали, що у вас та ниточка вискочить звідкись і не повністю сховається, то ви можете собі на кінчику зробити вузлик і потім вишити цей хрестик.
Вона досить сильно тримається, ця закріпка, тому я її і використовую, тому що я хочу бути впевненою, що мої хрестики не розійдуться при стірці, там, так і при прасуванні і так далі. І в кінці, коли ви вже вишили ці хрестики, ви просто підтягуєте цей вузлик і його обрізаєте. І все, можете ниточкою ось так пройтися назад, і вона сховається, цей хвостик. Також ви можете використовувати цей спосіб закріпитися, коли у вас в рядочок, наприклад, хрестики, так? Не обов'язково там по діагоналі. Так як я вже вишиваю давно і давно використовую цю закріпку, то я, в принципі, вузлик на кінчику не використовую. Виходить, коли ви вишиваєте ці хрестики, з іншої сторони ви зашиваєте цю ниточку. І так само в кінці ми обрізаємо ці лишні ниточки. Що стосується напівхрестика, як закріпитися, коли вам потрібно робити напівхрестик? Я користуюся цим самим способом по діагоналі. Коли вам треба вишити, наприклад, десь ось тут, зашити півхрестиком, ви починаєте знизу, напівхрестик перший робите, але кріпитеся ви зверху, щоб таким самим чином, просуваючись знизу, ви зашивали цю ниточку цими напівхрестиками. І я кріплюсь, і таким чином, просуваючись знизу вверх, я буду зашивати ці напівхрестики своєю ниточкою. І, як бачите, наша ниточка дуже добре закріпилася. Наступний спосіб дуже добре підійде, коли вам потрібно вишити одиночний хрестик. Ви вводите голочку зверху, залишаєте тут хвостик, можете навіть його притримати, щоб він у вас не втік. Потім виводите голочку посередині між цими переплетіннями.
Таким чином у вас виходить мікрозакріпка. Повертаєте назад в цю саму і виводите вже наверх. Цей хвостик ви підрізаєте. І вишиваєте вже звичайний хрестик. Як бачите, ниточка дуже добре закріплена, вона у вас точно нікуди не втіче. І вишиваєте нормально хрестик. Ось він у вас, бачите, який. Наступним етапом буде закріпка в кінці. Покажу вам саме на цьому одиночному хрестику. Ви виводите ниточку наверх і під верхньою ниточкою посередині вводите голочку. І виходить, що у вас ниточка ховається під верхнім стібочком. Вийшов звичайний хрестик. Також цей самий спосіб я використовую для закріпки півхрестика. Ми виводимо голочку наверх і всовуємо голочку посередині під нашою ниточкою. Таким чином ми закріпили наш півхрестик і нашої ниточки не видно. Щоб лишній раз не перевертати нам нашу роботу, ми можемо вивести поряд голочку і обрізати ниточку. Все, наша закріпка готова. Наступний спосіб, яким я кріплюсь, якщо у вас поряд є вишитий невеличкий шматочок, хоча б 2-3 хрестика, ви можете закріпитися поряд з виворотньої сторони. Наприклад, вам треба зробити там тих пару хрестиків, ви їх вишиваєте. Перевертаєте свою роботу і з виворотньої сторони закріплюєте ниточку. Ще хотіла зупинитися більш докладно стосовно переломлення ниточки. Зараз я вишию вам якусь невеличку кількість хрестиків.
І спробую показати, як воно виглядає саме в збільшеному вигляді. Зрозуміло, що десь далеко, якщо сильно не приглядатися, то це не має такої великої, не грає такої великої ролі, так? Але якщо ви любите, щоб ваші хрестики були рівненькі, якщо ви хочете, щоб вони були рівненькі, ну, тоді потрібно виконувати деякі правила. І якщо добре подивитись, ось тут, де ми закрили ниточку, бачите, якщо я зроблю ось так, нашої дирочки не видно. Значить, у нас не виконується це правило переломлення. І якщо я буду вишивати тут вже наступний, то він буде зазвичай просто кривий, так, нерівний. В випадку, якщо вам треба вишивати велику кількість ниточок, наприклад, в Dimensions там буває і по 4, і по 5 ниточок, то ви просто, коли будете проходити ниточкою ось тут, воно у вас буде пошкоджувати ваш сусідній ось цей хрестик, бо цим 5 ниточкам чи 4 буде дуже важко пройти в цю дирочку, бо її, в принципі, як ніби і немає. Так? Тому в таких випадках, якщо вам потрібно, ви знаєте, що тут у вас ще має бути зверху один хрестик в бік, так, щоб зберігати правило переломлення ниточки, то вам просто потрібно закрити в іншу сторону хрестик, зверху вниз. Для бекстічу, якщо немає можливості закріпитись десь тут, наприклад, під хрестиками вже вишитими, тоді я теж використовую мікрозакріпку, входжу ниточкою, вивожу її посерединці. Ці ниточки я обрізаю. І починаю вишивати бекстіч. І якщо вам потрібно закріпити бекстіч, то ви виходите десь під вже вишитою ниточкою посерединці так само, і так само мікрозастібкою повертаєтесь назад І у вас готова закріпка. Отже, дякую вам, що подивились це відео. Я маю надію, що комусь знадобиться мої невеличкі підказки. В будь-якому випадку підбирайте завжди закріпки під себе, орієнтуйтеся на свої вподобання, на те, як вам простіше, легше. Я вам гарантую, що з часом ви навіть не будете задумуватись над тим, як саме ви робите закріпку. Тож бажаю вам приємної вишивки.